Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Діти, у нас сьогодні буде цікаве заняття доброти. Сьогодні день, коли всі люди говорять про безпритульних тварин, про те, як треба і необхідно до них відноситися і допомагати їм. Малята, хто такі безпритульні тварини? І чому їх так називають? Безпритульні тварини – це тварини, які залишилися без домівки. І винні в цьому люди. Але раніше люди і тварини були дуже дружніми. Адже це люди приручили котів і собак. Коти і собаки були і є гарними мисливцями. Коти і собаки дуже різні, мають певні риси характеру і повадки, але все одно вони намагаються бути разом. Зараз, малята, пропоную вам виконати вправу. Вгадай, про кого говорять. Вам потрібно вгадати, про кого я кажу. Про кого можна сказати гарний охоронець? Так, це собака. Про кого можна сказати майстер підкрадатися? Котик. Приносить капці, лає, любить гуляти на вулиці. Собака. А хто любить багато спати, вмиватися, мурчати, не любить купатися? Так, це кіт. Молодці. Діти, а ви мультфільми і казки любите? Зараз ми з вами проведемо мультвікторину. Скажіть, будь ласка, як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Так, це щенячий патруль. Герой цієї казки завжди ходив у чоботях і допомагав своєму господарю стати багатієм. Вірно, кіт у чоботях. Герой цього мультфільму не любив сваритися з мишами, хотів завжди з ними дружити. Це кіт Леопольд. Герой цього мультфільму жив самостійно у селі з хлопчиком дядя Федір.
Так, це Простоквашино. Молодці. Всі ці тварини дуже віддані по відношенню до людини. Але за певних обставин люди їх зраджують, виганяють, ображають. На жаль, на вулицях все більше і більше безпритульних тварин. Як ви гадаєте, що треба і не можна робити, якщо вам зустрілася така тваринка? Не можна замахуватися на собаку гілкою, рукою і кричати. Не можна починати бігти, коли ви побачили безпритульну тварину. Не можна відбирати у собаки те, що він їсть. Не можна показувати свій страх і хвилювання. Собака може відчути це і повести себе агресивно. Якщо собака вас усе-таки вкусив, то треба негайно звернутися до лікаря. А як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Віддати їх у притулок, змайструвати їм теплу будку, нагодувати їх. Малята, безпритульні тварини не змогли б прожити на вулиці навіть дня, якби не існували ті, хто переймаються їхньою долею, підгодовують їх, відводять у притулок, лікують. Завдяки волонтерам все частіше чотирилапі знаходять собі нових справжніх господарів і стають для них справжніми друзями. Пам'ятайте, малята, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як і ми, зі своїми потребами, особливостями та характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтесь про них.